Що ж робити, якщо вам заблокували акаунт на Pocket Option, або як не допустити блокування акаунту? Обов'язково дивлюся це відео до кінця і всім бажаю приємного перегляду. Перша заборона, через яку можуть заблокувати ваш акаунт, це мати два облікових записи одразу зареєстровані з одного IP-адресу або одного девайсу. Тобто, наприклад, у вас є стаціонарний комп'ютер, так? І ви мешкаєте в Києві, підключили його до Wi-Fi бездротово або через дрот, і перший акаунт ви зареєстрували там о 7 вечора, там 7 липня. Зафіксували цей моментик. Далі торгуєте, торгуєте, блін, тут злили депозити, знову хочете взяти бонус там 50 або 100% до свого депозиту. Проте для цього потрібно зареєструвати новий акаунт. Ви реєструєте новий акаунт з того самого девайсу, з того самого IP. Але через час платформа може заблокувати вам обидва ці акаунти, так як вони зареєстровані з однієї IP-адреси. Запам'ятайте, один акаунт, одна IP-адреса. Якщо ж хочете торгувати на багатьох акаунтах, то проксі вам у цьому допоможуть. Другий пунктик, через який також можуть заблокувати ваш акаунт на платформі Pocket Option, це реєстрація за фішинговим посиланням. Навіть це призведе не до блокування акаунту, а до втрати особистих даних та власних коштів. Якщо ж ви зареєструєтесь за посиланням, яке знайдете десь на просторах інтернету, хтось там написав, наприклад, якусь статтю, ви клікнули, зареєструвались, це може бути неофіційний домен. Зараз зліва у вас зображений перший скріншотик, справа другий. Спробуйте відрізнити, де офіційна платформа, а де фейкова. З першого погляду, отак от невооруженим взглядом, як то кажуть, відрізнити неможливо. Проте зліва була офіційна платформа, а справа фейкова. Що ж я вам пропоную? Посилання офіційне на реєстрацію я залишу в описі під цим відео та в закріпленому коментарі, а бонусом ви зможете отримати 50% до власного депозиту. Як цей бонус отримати та активувати, я показував у своєму минулому відео, підказку залишу у вас зараз справа зверху. Третій пунктик, по якому можуть заблокувати аккаунт на брокері Pocket Option, це підключення сторонніх ботів до платформи. Ні для кого не секрет, що зараз на платформі Pocket Option інтегрований AI трейдинг, тобто трейдинг з допомогою штучного інтелекту, проте це внутрішня інтеграція, і таке вони одобрюють. А якщо ж ви знайшли якогось стороннього бота, хтось вам його там порекомендував і так далі, і так далі, і так далі, поставили якісь автоклікери, зробили певні махінації, то за це можуть заблокувати ваш аккаунт. І як вони взагалі визначать, що ви користуєтесь якимсь ботом? Через однотипність дій, однотипність сум, яку ставить бот, однотипність торгових пар і так далі, так далі, так далі. Там дуже багато факторів є, якщо їх співставити, то загальна картина збігається, пазл складається, платформа назавжди блокує ваш обліковий запис. Щоб такого не допустити, сторонніми ботами ми не користуємось. І останній на сьогодні пункт, але не останній у списку, це торгівля, якщо вам немає 18 років. Ні для кого не є секретом, що платформа Pocket Option доступна тільки з 18 років, тобто коли ви стали повнолітньою особою. Якщо ж, наприклад, ви торгуєте, торгуєте, далі платформа запрашує вас курс верифікацію, ви її проходите на ті документи, де вам ще немає 18 років, наприклад, зараз у нас паспорт в Україні видають 14 років, вам там 16, 17, ви проходите на цей паспорт верифікацію, платформа просто його відхилить і вірогідність 70%, що вона ще додатково заблокує ваш обліковий запис та заморозить всі активи. Щоб цього не допустити, одразу продумайте наступний крок. На кого ви зможете в майбутньому пройти курс верифікацію, і щоб на карту цієї ж особи, на яку ви пройшли верифікацію, ви могли виводити кошти. Тобто, пояснюю прям простішими словами, як це працює. Наприклад, верифікацію ви проходите на якогось Іванова Івана 2000 року народження. Як тільки ви захочете вивести свої кошти з платформи, коли заробите на ній, виведення має бути або через криптовалюту, або знову ж таки на карту цього Іванова Івана. Якщо ви, наприклад, верифікацію пройшли на Іванова Івана, а виводите на карту Калуженка Діми, то у платформи можуть виникнути до вас питання. Можливо, ви ці документи десь знайшли, можливо, ви їх купили і так далі, так далі, так далі. Тому, щоб уникнути блокування саме по цій системі, просто дотримуйтесь моїх порад, які я сказав буквально 30 секунд тому. Тож, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. У разі виникнення будь-яких питань завжди контактик нашого менеджера є в Телеграмі, також доступ до закритого торгового ком'юніті доступний виключно для людей, котрі зареєструються за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Всім удачки і до нових зустрічей!